Привіт, братва. Вибачайте, що так довго пропадав. Ми зараз в Карпатах, це проект SECONDWIND, а це Сашко Міхов. Опа-па, та ти що, козаки, які виходять. Я думав, що ніхто не вийде, пацани.
Да?
Ну.
А ні, значить забув, прикинь.
Хлопці, ви не проти зйомки на YouTube?
Ні.
Бабок не дам. Hello, motherfuckers!
Та й погоду налаштували чи ні?
А, бля, братику, як я радий тебе знову бачити.
Ой, нормально.
Ой, як твої справи? Чуть, блядь, не потушив уже з бороди мене, бля. Так, оце така двіжуха. Зараз ідемо трошки потренуємо бокс, а потім будемо на марафон якийсь бігти. Сольовий. Що це? Ой-ой-ой. Що за плейбой? Ти жінку маєш?
О, здорово!
О, здорово.
Ти жінку маєш?
Я?
Ну.
Не скажу нікому.
<laughs>
<laughs> Я ще не признаю такі речі, нікому не кажу.
Та давай вже півчаса. Я так понял, що Ромчик ні.
Я у когось лешка?
Що таке?
Лешка?
Ложка.
З духовкою.
Каже, є в когось лишка, я їбу, що таке лишка, бля. На, ти лишку проси.
Ой, кудись, десь мене надурюють, коротше. Поняв, дав мені лешку.
Ну він просив лишку.
Ти
Я квіткою. Так, так. Тут болото. Планета Земля, і ми є квіткою. Класно. Я їбанувся! Їбанувся! Я, бляха, не засняв! Якщо можна, то щучкою. Диви, впав. Опа, бігун щас як сігане носом. А ні, пофіг. Тільки далі ж не біжимо тут. Індивідуальна розминка, пацики, від голови до ножок. Всі суставчики легенько, не спіша розігріть. Думаю, все шарите, ви купаєте, не треба підказувати. Щось головою кручу, крутиться. Але він крутий пацан, він такий в нашій компанії додає контент. Каже, лишку дай мені. Кажу, кого? Я, до речі, ще теж отаку тему поняв для себе на протезі. Типа, коли стафів завів, що почав ходити оце по таких краях, ну тому що, типа, де людей немає. І за рахунок цього, по факту, ти краще ходиш. Типа, що ти не шукаєш собі ці рівні земельки, а що ти завжди їбашиш по цьому камінню, і потім, коли ти, типа, на дорозі рівненький, ти взагалі похуй.
А дистанція, походу, 13 кілометрів за сьогодні.
Трошки рівноваги треба тут тримати.
Та ніхера собі трошки. Камінці. Я теж як почав тільки на протезі знову займатися, такий, типу, ліву ножку давай розімняв, праву, а потім такий асенс, типу, ну, натурі. Коліна ще окей, да, типу, надо, а стопу то взагалі без понту. Легенько, щоб запуститися. Та й тим паче по отаким болоті, камінцям досить неприємно. Чань, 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 пошов, пошов. Чань, фу, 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 фу. В нього правий, підсів сюди, лівий, підсів сюди. Повільно, не спішіть зараз. Тренуєшся.
Ну да.
Правий корпус. Хорошо. Лівий. Лівий. Лівий голова, правий корпус. Хорошо. Прямий. Хорошо. Двоечка. Отлично, прямий. Хорошо. Так, братва, легенько позаймалися, в мене сів телефон. <laughs> Ой, не сів телефон, в мене закінчилася пам'ять. І трішки вже ножки в болоті. Ну що, стартанули ми бігом, бігли, але <laughs> зараз вже так легесенько йдемо, тому що та важко, бляха, тим паче не на бігових протезах. Тому в такому швиденькому тепі йдемо по горам. Зустрічаємо ось такі краєвиди, такі красоти, йдемо по хребту. Стали. Наша групка оця. <laughs> Наша групка оця перша, друга то не наша. Наші без ножок.
Ромчик, вершина ця вища, ніж Кіліманджаро?
Да?
Да?
Да.
Ну все, я таки відчув.
Туди йде.
Їсти сир, да? А куди їсти, тільки поїли. А ви сирники з'їли?
Ти що, який красивий. Гарненький. <laughs>
Всього, що люди живуть.
Доброго.
Можна з вами сфотографуватися?
Да, звичайно.
Для мене це було б честь.
Без проблем.
Не 500 проблем.
Хлопці протезовані, а підійдіть, сфотографуємось.
Без ноги і без руки вперед.
Без ноги, без руки.
Ай, не кажіть так.
Підлетіли.
Ви наші герої.
Так, давайте так по сторонам. Хопчик. Давайте кучніше, кучніше.
Так, давай, давай, оп. Льоха, познімай відео.
Ісусе, довіряй.
Та ні, трошки поцарапав, типа не сильно.
Ти можеш.
Романчик, що ногу, ногу, ногу. Сюда.
Сюда.
Чи назис?
Чи нонсенс. Так, ми вже пройшли приблизно 5 кілометрів. Йдемо по ось такому туманному лісі. Команда вся тримається разом. І потихеньку йдемо до своєї цілі. Що ти, вуйко?
Та що? Прийшов я у груні маленько, та йду фіштаком вгорі. А що? Да.
Шиї перекладе. Просто штучний інтелект не перекладе.
А що, гуцульську перекладе, думаєте, штучний інтелект?
Де, думаю, ні.
Думаю, ні, блін. Не думав.
Коротше, друзі, коротко, це SECONDWIND. Така тусовка. А я побіг трошки чик-чик попід гору, щоб зняти всіх з гори.
Ну як гадюкою, як мінімум мідянкою.
Оп, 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 оп.
Потім в штанах мідяночки, опа, так, зараз, спокій.
Коротше, друзі, коротко, що це таке взагалі відбувається? Це проект SECONDWIND, який займається реабілітацією, соціалізацією та й просто крутим відпочинком для військових, в яких замість кінцівок желізні ручки та ніжки. Ми з ними підіймалися на Кіліманджаро, підкорили. Висота Кіліманджаро 5895 метрів. Зараз вже відбувся другий івент в Карпатах, де ми сьогодні перший день проходимо трейловий маршрут. Фух, захекався. А завтра будемо ганяти на рафтингу та сплавах. Чим це круто? В першу чергу тим, що всі абсолютно свої, військові, з такими самими моментами, з таким самим прожитим, з таким самим, що турбує. І, в принципі, йдемо, граємо, <laughs> ділимось і кайфуємо. Можемо ще комусь піти пику набити, якщо потрібно. Правильно, Вуйко?
То є мої гори.
Ну, це для мене, якщо чесно, ну, не знаю, тупим словом назву, але краш. Не можу зараз слово підібрати, голова не працює. Але я вперше таке бачу і дуже сильно респектую таким людям.
Тому, пацики, хто не має двох ніжок, без різниці, хто взагалі нічого не має. Ми створені для того, щоб разом в таких моментах складати один з одного конструктор і доходити до своїх цілей. Тому не сумнівайтесь в собі. А якщо й сумніваєтесь, їдьте до нас. Ми вам докажемо, що все херня, все можна.
Все, що маєш, це твоє.
Ну танк, танк, що я можу сказати? 4 на 4 тупо. <laughs> Вітаю, братва.
Де ви там?
Круто.
Добрячок, тебе нова вершина, підходь, обіймай стоп.
Цілюй стовп.
<laughs> Коротка інформація. Всі вийшли.
А тут треба питати вон закарпатського Як правильно наголос ставити?
Всі змогли.
Як наголос?
Всі підійнялись.
1586 метрів.
Як відчуваєш? Та тобі похуй вообще. <laughs> Геть питати не можу, не треба й питати.
Легенько, я би сюди вибіг, блядь.
Випала. Давай, давай.
Ми весь час були гуцульськими, братан.
Перекинем?
Весь час.
Втомився, друже?
Ні, нормально, взагалі по кайфу було.
Скажи.
Так, зараз ще спуститися і в чанчик, чи поплавати десь, чи на пробіжку.
Вовка, пару слів.
Підйом і ранок, що там ти ведеш?
Хто не пробував, тому треба попробувати.
<laughs> Але, якщо чесно, дивлячись по тобі, не відчув ти, да? <laughs> Тип. Вуйко?
Димиться добре, як шпора.
Вуйко? Та я теж можна не питати, ти по тим горам скачеш, як козочка.
Але я перший раз піднявся на протезі, я думав, що буде важче. Ну, типа, я реально думав, що буде важче, да.
Але по факту. Але по факту.
По факту, ти що, на кілік на двох.
<laughs>
Ну, на руках.
Крутяк.
Ні, тобі файно так в шапці. Трохи не поправила.
Витираємо ніжки, перепочиночок, попити води і шуруємо далі.
6 тисяч метрів ти ніхіра не бачиш.
В такій крутій компанії.
Помахай, папа!
<laughs> Ти вуйко, бляха, скажений.
Години. Я казав, розтягне. Я казав! Я казав! У тебе вже має бути колекція моїх. Я казав! Я казав, буде сонце!
То у вас...
Подивись, подивись!
То ти мольфар, не я, виходить.
Я мальфа.
Пташечки, пташечки.
У нас офігенні гори.
Цю вершину. Та це понти, братан. Не жени.
Так.
Ти звідси сальтуху можеш сігануть.
Було опасненько.
Чекай.
Давай, можливо, запитати, ти мене візьмеш за плече таке одною рукою.
Ти знаєш, а давай сюди.
Чи що, як ти оцінюєш? Туди за тобою піти?
Фест.
По травичці там трава?
Груні.
Там трава і не такі цей. Ну, просто трошки хащі, але нормально.
Да, там краще, там краще.
В мене, до мене йдіть. Вов.
Ну, каже Володя, що
Що?
Та ні, Володя хоче тут.
Та хай хуярить, блядь!
Та вже пішов все.
Та знизу зловите.
Тут добре біля мене.
Вова, не слухай нікого.
Ну, в мене прям добре.
Відчуваю своє серце.
Іди сюди.
Кидай.
Прям супер.
Ні, ну тут гарніше, да, тут гарніше. Згоден.
Ні, ну да, але я думаю, Вовці цікавіше там, де поважче.
Під ногами прям файно. З хащі вилазили.
<laughs>
Щера! Це щива! Що? Щива! Тут шпілки стоять. Це після них таке росте.
Там бачимо входом знизу долини дорога до себе.
Ого. Давай.
Хто казав, що буде легко.
Козочка скаче.
Так, там Володя собі травичку і буде.
Сюди.
Да, там перепочинь.
Пошов. Засапав так.
Ні,
Засапав, кажу так.
тепер вліво.
Ні, великий крок.
А викинь палки попизь на чотирьох.
Та да, ні.
Чого? Я так роблю.
В мене не вийде.
Да?
Да. Не злетять потім.
А.
Давай сюди. І отак траверсом вниз.
Файно. Є. Є. Є.
Хорош. Перепочинь, перепочинь.
Машина, машина.
Є.
Та куда цьому танку перепочивати?
А чи вже
Валить як бульдозер.
Ти що там? Мікро там.
Сашко, а ну покажи як.
Кави зварю найсмачніше.
Саньок, а ну покажи, як вибігати.
Саньок, кажу, покажи, як вибігати.
А, як вибігати?
Чик-чик-чик-чик-чик, ось так. Скільки років, Сань?
43!
Хорош.
Ні, не треба. Тепер дивись, ідемо туди. О, до того камінчика.
Пару слів.
Бомба.
Ти подобається? Важко?
Спасибо Ромі, що мене взяв. І Ані теж.
<laughs> Важко?
Ну, вже ні.
Так, тут камінці, і по ним можна.
Отут камінчик, от сюди можна.
Братику, пару слів.
Що? Я геть не втомився.
<laughs> Бля, я чуть не впав.
Зробили перевал на перекус, обідик. Трошки втомився, якщо чесно. Так хочеться спати, хочеться їсти, а зараз ще поїм, ще більше хочеться спати. Але досить круто. Адаптуємось, типу, допомагаємо один одному. Та крутяк, я втомлений, не можу щось, знаєте, поділитися. Але, в принципі, все видно, як це відбувається. Дивіться, яка краса. Пан Дєйка, пан Роман, Владислав, Вуйко, Вуйко Дмитро, Саня раз,
Слева і бабу такий дав. І гуцули з нами.
Так, картопля з курячим філе.
Саня два, Саня три,
Їдло їли субліматиці. Віддираєте історію цю.
Аня, Олексій, Вовка.
Ви ще все провтикаєте. Картопля з хлібці.
Та ти що, в бойцовських шортиках?
Картоплю забрали, так? Да?
Який номер маєш?
Картоплі нема вже.
Класно. Танчик, у тебе ті хлібці смачненькі були?
Що,
Ти забрав
Тусовочка.
А борщ теж непоганий.
Тобі бургер?
Пацанам роздавай, хто ще не хавав, бо я...
Традиційно дякуємо їдло за те, що вони нас годують.
І гріють теж.
І гріють.
Їдло годує звірів.
Ми
Кому?
Мені, будь ласка, можу кинути? Не можу. А поможіть, бо веду телезйомку.
Давай, давай. Угу.
Це борщик, да?
О, диви, якась старшина провиднілась.
Льоха, можеш соломку?
Ось в таких місцях обід.
Але бажано помішати.
Ну і трішки мого їбальця. Але їбало вниз не хочеться.
Але, да, але він такий по краєчку.
Да, туди котитися досить довго і неприємно. Містяки які, да? Чисто щучкою вниз.
Як у кіно. З чучкою вниз.
І туди.
Стрьомно.
Да, там я такий підійшов до нього, він страшнючий.
Ну, трохи типа напружив схил, так? Володя?
Тоді то
Ні, боюсь просто запрыгнути десь туди.
Прикиньте, оце таке проходимо. І так вниз. Бляха, я опять не зняв, як Вовчик впав.
Мейстер, кажу, що ти. Йо, айно.
Айно, igen.
Ігерзунд, блін. Класний.
Non tundem besum.
Фосо.
Фосо, о, фосо це в долині там кажуть.
А, трошки піче була сьогодні.
Та eu știu românește или nu știu?
Ні, ну що, є.
А, nu știu românește.
А він тебе взув.
Ай, не, не, не.
Дайте вуйку.
Пройдено вже десь в сумі 12-13 кілометрів. І кілометрів ще залишилось 2. Хотілося б в це вірити, <laughs> якщо чесно. Особисто я втомився. Важкенько, ножка втомилася. Сам же таки і спадки не проти лягти. Але чудово. Ну просто банально бути в таких місцях, бачити такі краєвиди. Це ж дійсно круто. Коротше, оце його, оті вуйки щось так відстали від нас. І не можемо їх догнати. Будемо трішки по-іншому, значить, працювати з такою командою. Ви не вбитись, бо біжу з горба. Ой-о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 й. Йо-йо-йо.
Біжить, біжить, давай, блогер, біжи.
Ледве, ледве вас догнав.
<laughs> То не ми, то все Володька.
Ну дійсно, що догнав. Тепер буду чекати Юльчика.
Та ти що? Це я люблю.
То ти що?
Красота.
Бляха, вуйко я не зняв.
Блядь, ти що?
А ну знімай. Ух, ніхера собі. Не так це все легко, як оказується, да? Паркур, паркур!
Блядь,
Бля.